Друзі, всім привіт! Ось так відкрилася перша квітка фаленопсису N S K Summer Tree, в перекладі «літнє дерево». На мій погляд, дивну назву дали цьому фаленопсису. Цвітіння його відповідає заявленому фото садівника. Це триліпс. А ось так він виглядає в іншому освітленні, в іншому ракурсі. А ще ось так. І лише коли я винесла його на вулицю, на балкон, на природнє освітлення, його колір наблизився до кольору, заявленому садівником. Проходить іще тиждень і відкривається друга квітка, але нічого не змінюється. Колір, який був, такий і залишається. Особисто для мене то це смуток. Садівник використав фотошоп і зробив дуже яскраву алу квітку. Саме про такий колір я і мріяла. Але, як можете бачити, дійсність не відповідає моїм мріям. Лише текстура квітки то оксамит і розмір квітки сім з половиною сантиметрів. При натуральному освітленні на сонці він мені подобається. Оксамит так і грає. Ну, а як заносиш вже в оселю, в приміщення, то колір зовсім не той. Колір стиглої вишні. В такій палітрі, саме в таких фарбах, в мене є декілька фаленопсисів. І від цього фаленопсису, звісно, я очікувала яскравих червоних фарб. Ось такий він, фотошоп від садівника. Рослинка ще молоденька, у нього є гарний потенціал, цей квітконіс у нього ще росте і підростає інший. Сподіваюсь, він підросте і закохає у себе.